Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Фракція Радикальної партії підтримує законопроект, який дасть можливість дерегулювати продаж сільськогосподарської продукції, як наслідок, будемо сподіватися, здешевити її. Але я вважаю, що цього абсолютно недостатньо для підтримки нашого сільгоспвиробника. Шановні колеги народні депутати, хто з вас забув, то нагадую і щодня буду нагадувати, що лише завдяки нашим трудягам селянам, всі ми з вами сидимо тут у залі, і лише завдяки селянам досі живе Україна. Бо сільськогосподарська галузь – це єдина галузь, яка дає хоч трошки приріст. Що натомість робить наша влада? Ні підтримки, ні уваги, ні поваги. У мене дуже просте запитання на засипку. Нещодавно ми відзначали День працівників сільського господарства. Найбільше свято в Україні після Дня Незалежності і Дня Конституції, і Різдва, і Пасхи. У мене питання до керівників держави. Хто у День працівника сільського господарства поїхав у село, одягнув чоботи, пройшовся по фермі, якщо вони там залишилися, попитав селян, як вони живуть? А я вам скажу, я відстежував: ніхто, ні один. Вивісили загальні привітання на інтернет-сайті, але селянам того недостатньо, бо багато людей у селі інтернету не мають. Одягніть кірзові чоботи, підіть гімно потопчіть на свинофермі, підіть подивіться, як люди там живуть, подивіться, що там ні газу, ні води, ні світла немає завдяки вашій політиці. І потім ви розумітимете, що таке сільське життя. Тому, а що хоче уряд сьогодні зробити? А уряд хоче з нового року змінити режим оподаткування для селян, забрати в селян останні копійки, які вони заробляють. Я звертаюся до всіх народних депутатів не дати вчинити цей злочин проти села, не дати добити нашого сільськогосподарського виробника, завдяки якому ми всі тут з вами сидимо, живемо.